До вашої уваги стілець для ванни та душу O S D B L шістсот десять двісті три від торгової марки O S D. Призначений для ванних кімнат та душових кабін. Ніжки виконані з анодованого алюмінію, стійкого до корозії. Сидіння з гігієнічного пластику з ребристою поверхнею запобігає ковзанню. На сидінні стільця є дренажні отвори для відведення води. Бокові ручки призначені для фіксації користувача під час гігієнічних процедур. За допомогою спеціальних фіксаторів на ніжках висота сидіння регулюється індивідуально під потреби користувача. Можливий діапазон регулювання складає від тридцяти шести до п'ятдесяти трьох сантиметрів. Гумові наконечники на ніжках запобігають ковзанню. Міцна та стійка конструкція стільця витримує навантаження до ста тридцяти кілограмів. Легко та швидко збирається та складається без використання додаткових інструментів. При виборі стільця для ванни перевірте, чи встане стілець, замірявши ширину ванни. Щоб обрати стілець для душу серед великого асортименту моделей, звертайтесь до фахівців мережі магазинів «Baldinelli» або замовляйте в нашому інтернет-магазині baldinelli крапка ю а.